Згідно детального плану, перспективний план у нас забудови є. Генеральний план зрозуміло, детальний план немає.
О!
Детального плану забудови цієї земельної ділянки не затверджено.
Все.
А хто робив той план?
Сідайте, будь ласка.
Ігор Віталійович, я хотів задати. Ігор Віталійович, а скажіть, що, будь ласка, це. Ну, а поділено це на 12 соток, це згідно закону чи ні?
Це приватна власність, тобто оспарювати воно.
Ну, на садівництво, згідно закону.
Задайте мені питання з містобудівної точки зору.
Хорошо, до земельної. Згідно закону поділено.
Значить, вона у приватній власності. Зараз ми не розглядаємо питання, чи вона правильно чи неправильно, тому що це в межах судового розгляду має розглядати.
Ні, ну я ж, якщо це поділено і там із КК зробили декілька ділянок по 12 соток.
Ось вони, ми вам Нате, дивіться, оце,
Це згідно закону чи ні?
Анатолій, будь ласка, я вам дам слово.
оце. Можна це на тому, що заливає водою? Можна?
Анатолій, я вам дам слово, якщо вас потрібно. І запитаю. Не одні ж ви.
Можна я ще дам
Розроблявся генеральний план того участка, будь ласка, чи не розроблявся? Детально.
Бачите, як ви робили.
Сказали, детальний план не затверджений.
Продали.
Хто должен затвердити його?
На той час це була районна адміністрація, потім
Потім.
А потім селищна рада.
Декілька разів мінялося законодавство, яке регулювало
Ні адміністрація, ні селищна рада його не затвердила.
Детальний план не затверджений.
Так, Наталія Іванівна.
Хочу пояснити, з якої причини, тому що були подані документи, детальний план розроблявся. Так, потім, оскільки працівником посадової особи селищної ради Пауль Оксана було написано заяву, що її земельна ділянка накладається на цей садовий масив, заява он у вас на столі, через то селищною радою прийнято протокол громадських слухань, де відображено, що так як земельна ділянка Паулі Оксани Романівни накладається на садовий цей масив, не затверджувати детальний план. Разом з тим, начальником земельного відділу дану довідку вона також приєднана до справи, що земельна ділянка Пауль Оксани Романівни не накладається на жодну з ділянок. Тобто, що це за протокол, який готувала сама Оксана Романівна, це якась фікція. І на основі цих документів стверджувати, що щось там не пройшло, Не варто. Крім того, я хочу звернути увагу, що все-таки до заяви про зміну цільового призначення подано документи про право власності.
Можна? Тут ж написано все.
Що це означає? Держава видала документи, держава визнає право власності і жодного судового рішення про їх скасування не існує.
Є право приймати.
Хочу звернутися до членів комісії з питанням, що подумати, чи правомірне буде рішення, яке ви маєте намір приймати чи не приймати. Чи є зараз у комісії питання, щоб не приймати? Чи є якісь зауваження?
Так. Я зараз почекайте, уважно всі послухайте. Я надаю слово секретарю. Будь ласка, зачитайте.
Ну, з тих документів, які надала Наталія Івановна, є заява на ВО селищного голови Клименко Віктора Володимировича від Павлі Оксани Романівни по вулиці Жовтневій 123А, яка поступила 21.12.25. У даній заяві йде, що у газеті «Вісник Рокитнянщини» від 04.12.25 номер 9495 було надруковано оголошення про проведення громадських слухань з питань розробки детального плану території садово-дачного масиву за межами СМТ Рокитне Рокитнянського району Київської області. Проведення громадських слухань призначено на 29 грудня 2015 року. При ознайомленні з проектом детального плану я виявила факт, що запланований садово-дачного масив налягає на мою земельну ділянку, кадастровий номер такий-то, яка надана мені в приватну власність для ведення ОСГ, Державний акт на право власності на земельну ділянку від 8.09.2010. Проте на схемі проекту детального плану відсутні фактичні розміри та конфігурація меж моєї земельної ділянки. Разом з тим, замість наявної в натурі моєї земельної ділянки на її проекті зазначені зовсім інші земельні ділянки з іншими власниками. Прошу вас указаний факт урахувати при проведенні громадських слухань та внести зміни в цей проект детального плану його замовниками та розробниками. Я так розумію, на цю заяву розписана була ця заява, прошу врахувати Мосейчук Марія Васильівна, це юрист Подільської селищної ради. Прошу врахувати зазначені відомості в заяві при проведенні громадських слухань та громадських слухань та теж роздрукувати копію заяви заявникам з розробникам проекту детального плану.
Пане, на що це читати?
Є відповідь відділу Держгеокадастру в Рокитнянському районі Київської області на заяву Чорної ВВ, Липовенко НІ, Липовенко ММ. Розглянувши вашу заяву від 04.01.2017 року, відділ Держгеокадастру в Рокитнянському районі Київської області повідомляє, що відповідно до національної кадастрової системи земельна ділянка з кадастровим номером така-то, да, з таким номером, як і Пауль Оксани Романівни, яка належить громадянці Товстуці Паулі Оксані Романовні, не межує та не є суміжною земельною ділянкою з земельними ділянками, щодо яких розроблявся проект детального плану території садово-дачного масиву за межами СМТ Рокитне.
Заступник начальника відділу, завідувач сектору Держгеокадастру в Рокитнянському районі Голубець. Є лист до архітектури КП від Рокитнянської селищної ради, КП Рокитнянської районної ради, проектно-виробничому архітектурно-планувальному бюро. До Рокитнянської селищної ради надійшла заява від громадянки Павлю Оксани Романівни про те, що при ознайомленні з проектом детального плану території садово-дачного масиву за межами СМТ Рокитне Рокитнянського району Київської області архітектор Ткачук КВ виявлено факт порушення меж земельних ділянок. Запланований садово-дачний масив налягає на земельну ділянку, яка знаходиться в її приватній власності. Рокитнянська селищна рада просить вас урахувати вказаний факт та внести зміни в проект даного детального плану.
Коротше, вислухали багато, мало що зрозуміли, а тепер конкретно. Іванівна, будь ласка.
Те, що було зачитано, це просто віддзеркалює ситуацію, яка має місце стосовно заяви депутата Лідії Олександрівни. Вона намагається показати, що в громаді той, той і той діє незаконно, але її ділянки, які належать її родичам, в той час, коли вона виконувала обов'язки депутата селищної ради, були приватизовані незаконним шляхом. Це віддзеркалення ситуації. Просто хочу звернути увагу стосовно детального плану, чому ж він все-таки не був затверджений. Зверніть увагу, Пауль написала заяву, потім 22 грудня селищна рада вже вирішила, що да, є порушення, не перевіряючи нічого, і адресує це Ігорю Віталійовичу, щоб він вніс туди зміни, і навіть не зробивши консультації із земельним відділом, чи має місце та накладка, чи не має. І вже 29 числа приймає рішення, що оскільки ділянка Пауль накладається, то ні, слухання проводити не можна, детальний план затвердити не можна. Але це не підтверджено жодним документом. Таким чином, не даючи можливості розпорядитися своїм правом власності на земельні ділянки, було прийнято рішення про створення садового товариства. І не сусіди приймають рішення, а власники земельних ділянок. Для цього є компетентний орган, який проводить реєстрацію таких об'єктів.
Копія витягу судового товариства.
Це Міністерство юстиції, яке зареєструвало громадську організацію «Едем».
Витяг з судового товариства є? Витяг про організацію витяг НН.
Відповідність і витяги є. Наступним кроком була реєстрація права власності на садовий будинок. Реєстрація права власності відбулася через органи ДАБІ, не через сусідів, не через громадський контроль, а через органи ДАБІ. Саме тому я маю право власності на цей садовий будинок. Наразі, оскільки в мене виникла потреба прописуватися в будинку, але законодавство має колізію, не можна прописатися в садовому, його потрібно перевести в житло. Тому я звернулася з заявою Про переведення і садового будинку, і земельної ділянки в статус житловий. Вбачаю, що жодних порушень тут немає.
А мені можна слово, головуючий?
Почекайте, я даю слово зараз члену комісії.
От дивіться, ми зайшли в тупік, так?
Да. Що слухається сьогодні?
Тупік, ні, колись хтось надав ту земельну ділянку, так?
Ну, Ліда Олександрівна, не конфліктуйте.
Хтось її розробив, так? Ці земельні ділянки. Не оставили дороги до річки, так? Законної дороги, яка буде називатися дорога загального користування. Включили все, ділянка в ділянку йде. І вся проблема в тому, вона вже давно закінчилася. Якби дали дорогу загального користування. І я, Наташа, хочу тобі задати питання. Ти не хочеш, щоб це все закінчити? Ні?
Прямо тут.
Я повідомляла, що в тому детальному плані,
Чого ти впираєшся, не даєш дорогу загального користування?
чого впирається селищна рада і не дає мені можливості впорядкувати документи.
Дайте дорогу людям.
Дивися.
Перший раз детальний план не затвердили, дайте мені можливість зробити мої справи, і ми будемо розглядати питання дороги.
Дивися.
В детальному плані було дві дороги.
Інтереси громади спочатку.
Наскільки я знаю, оці суди вже йдуть років 10, це спори ці йдуть, так? З однієї сторони, оце нас зробили, хтось колись надавав, хтось колись розробляв, а тепер депутати зробили клещі, поставили таку. З однієї сторони, ти давиш, що дайте мені двигатися далі, з другої сторони громада, жителі вулиці Жовтневої. Так? Я питаю їх, коли б, от зараз би, якби ти дала їм вже давно дорогу, тут би нікого не було. Нікого не було б, і ніхто тобі ні в чому не перечив.
100%.
Зараз давить громада на депутатів, що не давайте їм двигатися далі, тому що в нас немає дороги до річки. Законної дороги.
Можна питання?
Чого ти не хочеш, чого ви не хочете дати дорогу до річки?
Ми надамо дорогу до річки, коли нам нададуть можливість зміни цільового призначення земельних ділянок. Перша теза, друга теза. Скільки власників земельних ділянок там є? Чому саме по моїй земельній ділянці має бути проведена дорога? Третя теза. Там є земельна ділянка Бурлати Галини, де теж проходила дорога. Чому не розглянули альтернативні варіанти надання дороги до річки?
Дивіться, там були дороги
Чому?
Дай слово.
природньо складені. Природні. Ну, виходить так, що та дорога природньо складена, яка йде там туди ближче до кладбища, до старого,
Зараз вискажу, дай слово. Дай слово.
Так.
вона йде приблизно по ваших ділянках. Їх треба було б, якби правильно були, проєктант був правильно зробив, він би між двома ділянками оставив би 6 метрів дороги. Він не оставив цієї дороги. І тепер вони спокійно собі живуть, ті, хто надавав, спокійно живе собі, той, хто розробляв, спокійно живе собі. А депутати тут роблять крайніми, розумієш? І пишуть, там і громадський контроль це брехливий, пише, що депутати винні, що депутати винні? Вони ж не надавали цієї земельної ділянки, так?
А хто надавав?
Вони ж нічого, те, що ви можете двигатися далі, як вже власники цієї земельної ділянки. Це правильно. І ми б вам голосували, і нас би ніхто не давив, і так далі. Так як зараз жителі кажуть, ми вас обирали, не голосуйте, тому що у нас немає проходу. І цей тупік, його треба розкрутити назад, цей тупік.
Володя,
Дайте дорогу, дайте.
Дайте слово мені.
почекайте, це ділянка, яка не стосується проїзду.
Дайте мені слово.
Чого ви виходите за межі розгляду цього питання? Раз. Друга теза. Я прошу звернутися голову комісії до органу архітектури і запитати, чи були відображені дороги в детальному плані.
Детальний план не затверджено. Про що ви
Почекайте,
Почекайте.
розказуєте? Ставите
почекайте.
Дивіться, треба дати дорогу загального користування, щоб не було вона ваша.
умови. Вибачте.
Дивіться, ми ж усі на цьому світі живемо временно, так? Ти продаси комусь, перейде комусь у спадщину, і він скаже, я не хочу давати сюди проходу. А вона повинна бути загального користування, вона не належить вона нікому.
Володя, я звертаюся ще раз із проханням запитати Віктора Віталійовича, чи було в детальному плані, який ми розробили за свій кошт, передбачені дороги через наші земельні ділянки? Можна звернутися до Віктора Віталійовича?
Це загальне користування дорога.
Дай.
Це наші дороги.
Вона ваші дороги, дивися. От дивися, от мені зараз кажеться, так, що ти сама себе
Ігор Віталійович. Ні, ми територію вже трошки не.
Я її задам.
стягаєш на гайки. Так? Для чого воно тобі треба? Зараз ці люди дала б дорогу, ці люди вже не ходили, не писали. Тим більше, що їм прокуратура обіцяла, нічого та прокуратура не виконала. Так? Вона повинна представляти інтереси громади в суді. Суди ці тягнуться, переносяться і так далі. І це тягнеться, тягнеться, і дотяглося вже до ручки. Розумієте? Давайте якось розрішимо. Тобі хочеться жити, всі твої сусіди, вони всі твої сусіди, тобі хочеться з ними жити у спору.
Я хочу звернутися на
Ігор Віталійович, Наталія Іванівна, будь ласка, дозвольте мені.
Дай їм цю дорогу, вони будуть з тобою здороватися, ти з ними будеш здороватися, ви помиритеся і будете там нормально співживати.
Ігор Віталійович, я звертаюся до вас. По питанню детального плану, чи він не затверджений, це всі зрозуміли, але чи було передбачено ці дороги, будь ласка, чи було передбачено?
Ну, якщо він не затверджений.